Друзі, усім привіт-привіт! Усім тихого, мирного неба! Канал Захоплення Марічки хоче привітати усіх, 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 усіх жінок, усіх, усіх, усіх дівчаток з першим святом весни, святом восьмого березня. Насамперед хочу побажати усім нам мирного неба, тихого, спокійного неба, благословенного і швидкої нам перемоги. Побажати нам весняної ніжності, краси, любові, тепла, достатку, процвітання, щоб нас любили, поважали. І тоді в нас все буде добре. І, друзі, в сьогоднішній день, день восьмого березня, святкує дорогенька моя племінниця свій день народження, дорогенька моя Анічка. Я тебе щиро-щиро вітаю зі святом весни і з днем твого народження. Бажаю тобі любові, ніжності. Бажаю тобі гарненько вчитись, мати гарних вірних друзів. Щоб братик Максимко і сестричка Катруся завжди тебе любили, завжди тебе підтримували. Щоб ви росли разом, щоб у вас було щасливе дитинство під мирним небом. Удачі тобі, сонечко! Усього самого-самого хорошого. Я тебе люблю. Цілую, ціную і обнімаю. І усіх-усіх своїх друзів, дорогих своїх підпи- підписників я люблю, ціную і обнімаю. Я дякую вам, що ви в мене є. Усім пока-пока!